Ні-ні, хай буде, випрай.
Реклама.
<clears throat> Випрай, випрай. Всім привіт. Прибув до нас такий жеребець.
Назад.
Жеребець на паровку. Чоловіка є прицеп, машина. Жеребець прибув в Рівненська область, колишній Березнівський район, село Лінчин. Такий жеребчик прибув до нас. У радіусі скільки кілометрів ти можеш, якщо то його вести?
Сто, двісті.
сто і двісті. Е, паровка, ціна паровки само собою, то вже будете з хазяїном говорити. О, і плюс солярка на машину. Такий жеребець, ну, по моїх тих, по моїх розчотах, то кілограм вісімсот саме мало. О, а по його, то він каже, що дев'ятсот. Ну, з кумом спорити не буду.
А другий спорив би.
<laughs> Да, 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 я не буду. Жеребець високий, грубий, гарний. Жеребець живий, на кобилі йде чітко. О, лошата дає перед, дивіться, який мошнечий в нього. О, лошата дає теж. Кобилів багато є жеребних від нього в нашому регіоні, в Рівненській області. тридцять кобил покрив.
Більш тридцять.
Да, попереднього хазяїна. А тепер вже буде він від нас їздити, буде кобили крити і в нас. Хоч у нас кобил мало є, але будемо старатися переубіждати хазяїв, щоб, щоб розводити, щоб не зводились коні, бо коні зводяться, коні зводяться, а розводить ніхто не хоче, а купить, шукати, то всі хочуть велике, гарне, грубе і дешеве.
Розводить коні, да?
А з лошаті викормити ніхто не хоче. Хай попробує той, що вважає, що воно дороге, то хай візьме лошадку шість місяців
Да. Викормить.
і, і походить біля нього два з половиною роки, не враховуючи затрат тих, що в нього піде, а просто роботи. І тоді буде цінити своїм і буде казати, що воно того, того варте, бо біля нього треба ходити. А ще його треба обучити, обкатати і, і то є, і прочі діло. Ну, жеребець то красавець, ма що казати. Тут мені кажеться, що тут совєтська кров залита в ньому. Совєтська кров, бо Новоолександрійського тут нема нічого. О.
Бо жеребець дійсно здоровий. До кобил чіткий, йде на кобили класно. Кажу ще раз, що покривати чоловік буде кобили. Не знаю, що там буде паровка, я оставлю номера. Кого буде цікавить, ще раз нагадую, Рівненська область, колишній Березнівський район. Будете дзвонити і будете договоратись. От таке. Хочемо копита зараз йому почистити.
Привезли в станок.
Привезли в станок. Чоловік такого станочка склепав. Привезли в станочок, зараз ми його будемо культурувати йому трохи цього. Трохи почистимо, повирізуємо лишнє, повикидаємо. О, бо він стояв, позакачувалось трохи там. Нічого не робив. Треба почистити. Стояв на гною, то воно копит трохи опарив. Ну, жеребець то масивний, вам казати. І жеребець не є такий, щоб він товкач, жеребець такий, що прошкрібує, тільки земля летить. Воно коп показати так, як ото, як Влад був, як цього, як він як цмокнув, то він ти що.
Да.
То він так ішов, що набирає оборотів, те, що великий, але він живий.
Живі, да, що живі, то живі.
І не бистрий, у возі він не бистрий, щоб там летів кудись. Але як треба, то він бензин набирає оборотів зразу.
Я ще його просто тихо держав, бо він довго стояв, я думаю, щоб йому нічого не було.
З місця. Ну, помалу.
Та я думаю, хто я знає, знаєш, стояв він довго і то.
Ну. Коник думає, що на паровку приїхав.
Чує, ну, чує гусей.
Гуси.
<laughs>
Ну. Жеребець приїхав на паровку. Думає так, але він приїхав на друге діло. Такий жеребчик. Жеребець такий є у нас. Люди беруть, купляють. До нас в село позавчора приїхав сюрприз. Ми будемо вже те,
Нові.
да, новий. Будемо викидати відео вже після цього. Ну, будете бачити. Прть. Будете бачити його. Так що люди купляють.
Чому не інтересні є? <laughs>
В людей, в людей продають, а в нас люди є такі, що купляють, не дивлячись, хоч і бідні люди, не дивлячись на ціни, які зараз на коні є, і беруть, і не шкодують грошей.
Да.
Ну, але як воно таке, як треба, то воно і, і, і тих бумаг не шкода за нього.
Да, аби воно стоїть.
Ну. Як воно стоїще, то воно. Воно чіткий жеребець. Бомбьозний, хлопці гоняться посеред зимі. Жеребець класний. Зараз ще пару минут, щоб десять було. <clears throat> Так що на паровочку, кого є кобили, хто хоче крить. О, жеребчик класний. І такий, кажу, бачите, він такий, що йому чуть і все, і він бензин. А,
Живі, живі.
живий жеребець. Ех! Ото живий, ти що? Ех! Ракета. Йому якби тако їхав від смока, то він розбив бися, я тобі кажу.
Чуєш, йому такого, пускає хвост його починає.
Ну, він ти що?
Так уже як трошки проїхав, знаєш.
Чуєш? Тако мало є, щоб такий був здоровий, да? І щоб так набирав з місця, ти що, так він, ну, він такий.
Чуєш, ну, ну, ну я теж таке думав. Такі живі, поняв? Вон, він вже так як того. Вже трохи проїхав, я був їхав їм таке кілометр.
Цей малий, що в тебе був, то він не такий був. Він так, що в'яліше, а оцей молодий.
Які, які. А, молоді.
Ну.
Ну, вон такі, щоб середні, ну вони не такі то.
Не було того в нього.
Да, да, не було. Вон такі борзі спочатку було, потім він сідав.
Такої резкості. Ну.
А сьогодні ще й такі.
Цей такий, ти що, живий.
Їде, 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 цмокний, дьоргний, все, його в живих нема, вон такі.
Ну. Але бачиш, рідко є такі коні, да, щоб він такий був, щоб він такий був, тако дерзкий такий, чуть і він вже, і щоб він в возі йшов помалу, собі шагом іде, і як треба, так іде, бачиш.
Чуєш, да, я е, якби яйця йому дрізать, да, то може він успокоїть. А так вон ти що, ну, я мені то таке не попадало, що вон до чого різкі, здорові, різкі такі, поняв?
Ну, ні-ні, воно, ти що, одрізать такому яйця, то...
Казав колись мій брат, я лучше собі дрижу. <laughs>
Ні-ні, хай буде, ти що. А люди криють, кобіл будуть коні, такі во коні, якби порозводить, то ти що?
Да, будуть, будуть, є.
Ну.
Кобилей просто нема в нас таких ще. Коб такі кобили ще, о.
Нічого, ти йому дай на Олександрійку, то вона лоша присмалить неплохо. Я тобі кажу, лоша буде те, що треба.
Приведе, да, приведе.
В нього кров є хороша, то видно, що, що тут казати. Да яку-небудь дай таку, щоб того, то воно вже якесь буде лоша. Ти дай і, і в тих ондо Федосівих тих хлопців дай тим кобилкам, то, то лоша вже буде таке, як.
Я колись як того Фастовського купляв, да?
Ну.
То теж кажу, покажіть маму, то мама така, ну, нема, нема там чому завідувати. Така, ну,
Ну.
проста така собі того. Ноги нема під їй. Ну, а другий раз приїхав, думаю, чи ту саму покажуть. Покажіть, показують ту саму, поняв? А-а-а!
Чох!
Почув, почув кобілку або коника.
То є ж, стоїть он в хліві там у ванні жеребчик.
Вчора <clears throat> того об'їздили, да?
Ну, він такий.
То почуло кобілу у того Івана Федосєва, да?
Ну.
І стало, коротше, як того, поняв?
Він до коней, до коней привик крепко.
Ей, чує, чує, понімаєш, чує так, братче, як то.
Ну. Привик до коней. Ну все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо заводити станок, будемо проводити процедури, бо ще наша кума жде, щоб ми її цього коникові почистили задні ноги.
Почистили. Ну.
Ну, копита треба почистити. Таке. Такий жеребець. Кому буде цікаво, будете дзвонити, питати. На весну тут вже недалеко осталося. Мона, дасть Бог, все добре, буде мир. То мона, мона буде возити, мона буде крити. І будуть лошата, і будуть коні. Все, всім доброго дня, до побачення.